Диверсанти ФСБ намагались підірвати залізничну лінію на Полтавщині. СБУ запобігли російській диверсії на стратегічно важливому об'єкті Укрзалізниці. Затримали зрадників на гарячому. Зловмисники намагалися підірвати ділянку залізничної лінії, яка сполучає центральні та східні регіони України. Для вчинення диверсії вони заклали саморобний вибуховий пристрій поблизу колії та системи електроживлення рухомого складу. У подальшому зловмисники планували привести вибухівку в дію за допомогою пульта дистанційного керування. Але фігуранти не встигли цього зробити, оскільки були затримані співробітниками СБУ прямо на місці події. У разі вчинення підриву окупанти сподівались порушити логістичні шляхи постачання зброї, боєприпасів та пального для Збройних сил України. У затриманих вилучено мобільні телефони, з яких вони координували злочинні дії зі своїм російським куратором, кадровим співробітником 5-ї служби ФСБ. Саме він поставив агентам завдання вчинити диверсію на залізниці у період масованих повітряних атак росіян на об'єкти критичної інфраструктури України 21-22 березня цього року. За даними слідства, ворожими поплічниками виявились жителі Київської та Харківської областей. Наразі обом затриманим повідомили про підозру за статтею «Диверсія, вчинена в умовах воєнного стану за попередньою змовою групою осіб» Кримінального кодексу України. Зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення.